Привіт, я Ігор Кулик. Сайт інформатора і телеграм-канал «Україна Сейчас» вкотре розкажуть підсумки тижня. Ми нагадаємо головні факти останніх семи днів та пояснимо контекст того, що відбувається навколо нас. Сьогодні поговоримо про новини за період з шостого листопада. Цього разу на часі таке: ситуація на фронті, чутки та діпфейки з головкомом Залужним, а також трагічна загибель його помічника. Пригадаємо скандальні висловлювання Ірини Фаріон. Окрім цього, поговоримо про доцільність виборів в Україні, рекомендацію про вступ в Євросоюз та нарешті порадимося через рідкісне природнє явище над нашою країною. Цього тижня росіяни не припиняли атак на Україну. У понеділок ворог вдарив по Одесі ракетами «Онікс» та «Іскандер». Вони влучили в середмістя та законсервований промисловий об'єкт. Уламки і вибухова хвиля пошкодили багатоповерхівки, а також художній музей, який належить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Були влучання шахедів і по портовій інфраструктурі. Пошкодження отримали складські приміщення, спецтехніка та авто з зерном. Ударів ворога також зазнала Дніпропетровщина, Одеська область, Харківщина та інші регіони. Також в середу росіяни влучили ракетою у верх цивільного судна під прапором Ліберії, коли корабель заходив в порт на Одещині. Поранення отримали троє членів екіпажу. Це громадяни Філіппін. На жаль, лоцман, українець Сергій Сурін, загинув. Ще один працівник порту дістав поранення. Тим часом, за даними ГУР, росіянам вдалося накопичити близько восьмисот ракет за останній час. Зокрема, це «Калібри» та ікс сто один. Також Росія через дефіцит намагається повернути частину зброї, яку вона експортувала за кордон, зокрема до Пакистану, Єгипту, Білорусі та Бразилії. Перейдемо до подій на фронті. Аналітики стверджують, що українські військові почали перекидати бронетехніку на лівий берег Херсонської області. Також відомо, що сили оборони отримують позиції в центрі Кринок та прилеглих районах. Бойові зіткнення на півдні тривають також поблизу Пойми, Піщанівки і Підстепного. За непідтвердженими даними, українським захисникам також вдалося перерізати дорогу Олешки-Нова Каховка та захопити нові позиції, що значно ускладнить спроби загарбників стримати контрнаступ. Тим часом окупанти вже понад місяць штурмують в районі Авдіївки на Донеччині. Наші бійці впевнено тримають позиції, хоч ворог і кидає на цей напрямок багато живої сили. Це призводить до великих втрат у противника. Генштаб повідомив, що лише за одну добу російська армія втратила майже тисячу сто вояк. В ніч на п'ятницю наші розвідники атакували два десантні кораблі росіян на території Криму. Для цієї операції використали морські дрони. На момент вибуху на суднах перебував екіпаж та завантажена броньована техніка, зокрема Б Т Р вісімдесят два. Крім того, росіяни розміщували на борту катерів зенітно-ракетні комплекси для прикриття своїх угрупувань в Криму та у Чорному морі. На тлі відсутності успіхів на фронті росіяни вдалися до нової інформаційної атаки. Зокрема, за цей тиждень вони встигли поширити в мережі діпфейк відео, на яких Залужний начебто закликає українських військових піти на Київ та скинути президента Зеленського. Ця технологія не є новою. Ворог робив подібне відео з президентом України за допомогою нейромереж.
Також росіяни писали, що Залужний нібито закликав до перемир'я з ворогом. При цьому агресор посилався на інтерв'ю головкому зе ес у виданню The Economist. Однак насправді, якщо прочитати цей матеріал, можна легко переконатися, що ні про яке перемир'я з ворогом у ньому не йдеться. Фейки цього тижня поширювали і політики з табору Петра Порошенка. Народний депутат від Євросолідарності Ар'єв спочатку заявив, що міністр оборони Умєров начебто вніс подання на звільнення самого Залужного. Дуже скоро парламентар видалив свою публікацію у Фейсбук. Сам Умєров звинуватив нечистоплотних політиків у спробах розколоти українське суспільство. На цьому новини, пов'язані з головкомом зе ес у, не закінчуються. У понеділок у своєму будинку в селі Чайки під Києвом трагічно загинув помічник Залужного майор Геннадій Частяков. Сталося це у його тридцять дев'ятий день народження. Дружина загиблого розповіла журналістам, що в руках Частякова вибухнула граната, яка була в подарунковому пакеті. Також були повідомлення, що у цьому пакеті нібито були пляшки спиртного та подарункові чарки у вигляді гранат. Через інцидент почалася велика хвиля спекуляцій. Зокрема, прокремлівські телеграм-канали поширювали фейки, що загибель Чистякова нібито є сигналом від Банкової для Залужного, який написав статтю про патову ситуацію на фронті. Однак те, що ворог цинічно використовує трагедію для дезінформації, вже нікого в Україні не здивувало. Водночас українське слідство дійшло висновку, що, скоріш за все, мова йде про нещасний випадок. Виявилося, що у якості презента Частяков отримав коробку, де були пляшка віскі та шість гранат. Одна з них вибухнула, вбивши помічника Залужного та серйозно поранивши тринадцятирічного сина полковника. Копи вже знайшли колегу військовослужбовця, який подарував Частякову гранати. В його кабінеті провели обшук і вилучили ще два таких боєприпаса. За даними ЗМІ, йдеться про колегу Частякова, старшого помічника Залужного, полковника зе ес у Андрія Тімченка. Де Бе Ер вже оголосила йому підозру в незаконному зберіганні зброї. Полковнику загрожує до семи років в'язниці. При цьому суд відмовився призначати йому запобіжний захід. В ем ве ес також заявили, що Частякова попереджали, що дарують йому бойові гранати. Однак той, ймовірно, сприйняв це як жарт. Слідство триває, і правоохоронці запевняють, що одночасно з версією про нещасний випадок випрацьовують інші. Зокрема, це версії про замовлення спецслужб ворога, вбивство через неприязнь та спроба вбивства росіянами іншого офіцера. Скандальна екс-нардепка та громадська діячка Ірина Фаріон публічно образила бійців Азову. В одному з інтерв'ю вона назвала підрозділ «очманілим збродом» через те, що деякі з військових там спілкуються російською. Також вона висловила думку, що ці захисники не є українцями.
Пані Ірино, але, але, але військові, наприклад, полку «Азов», з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
Люди всипаються, в хату не пускають. А що їм? Я категорично цього не приймаю.
Вони...
У мене запитання до них. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні. Що вам заважає виконувати двадцять дев'яту статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами, Ну, це, це несправедливо.
Закон.
Ну як?
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все. Що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Після цього Ірину Фаріон розкритикували військові. Зокрема, захисниця Азовсталі Катерина Поліщук заявила, що слова екс-нардепки нічого не вартують до тих пір, поки та особисто не приїде на фронт і не відчує, що таке війна. Омбудсмен Лубінець звернувся до поліції, ес бе у та Нацради з проханням перевірити висловлювання Фаріон. Фейсбук вже забанив її особисту сторінку, а студенти Львівської політехніки, де викладає колишня депутатка, вимагають її звільнення. Але Фаріон пішла ще далі і заявила, що боротьба всередині країни важливіша за боротьбу українських воїнів на фронті.
І ми з вами дуже активно цю подальшу боротьбу будемо здійснювати. Отже, роблю це відео для того, щоб вам щиро подякувати за вашу неймовірну підтримку, за те, що ви розумієте, що боротьба всередині країни набагато важливіша, ніж борга, ніж боротьба на нульовій позиції.
Заяви колишньої депутатки виявилися настільки радикальними, що українці, зокрема й військові, почали відкрито підозрювати її у співпраці з російським еф ес бе. Зараз Фаріон переважно займається тим, що публікує у своєму телеграм-каналі коментарі зі словами підтримки, які нібито надсилають її ж прихильники. Причому вона так захопилася цим процесом, що поставила під загрозу свого шанувальника з Криму, який досі проживає на окупованій території. Фаріон опублікувала скріншот його листа, у якому міститься інформація про ім'я хлопця та місце навчання. Це потенційно може призвести до репресій відносно нього з боку росіян, а все через жагу Фаріон до уваги. А нам залишається далі слідкувати за тим, як розгортатиметься скандал довкола Фаріон далі, та як на її слова відреагують уже правоохоронці. Розмови про те, проводити чи не проводити вибори в Україні під час війни, тривають з літа. У понеділок ця історія отримала новий розвиток. У вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський заявив, що вибори в таких умовах недоречні.
І усі ми розуміємо, що зараз, у воєнний час, коли є безліч викликів, абсолютно безвідповідально, якось так легковажно та граючись вкидати в суспільство тематику виборів, ми повинні визначитись, що зараз час оборони, час битви, від якої залежить доля держави і людей, а не час вкидів, яких від України очікує лише Росія. Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
Згодом ЗМІ повідомили, що Банкова наказала нардепам зі «Слуги народу» підтримати позицію Зеленського стосовно виборів, начебто своїми словами. Деякі з парламентарів опублікували відповідні дописи у Фейсбук, повторивши тези президента про те, що зараз важливіше сконцентруватися на питаннях війни, а не на організації виборчого процесу. Зазначимо, що президентські вибори за розкладом мають відбутися тридцять першого березня наступного року. Останні соціологічні опитування показують, що Зеленський досі має надвисокий рейтинг. Питання у тому, що під час дії воєнного стану у нього є право залишатися на посаді очільника держави без переобрання.
Але наразі невідомо, скільки триватиме війна. Тобто, якщо війна триватиме ще два, три або навіть п'ять років, вважатиметься, що Зеленський весь цей час керує державою у рамках свого першого президентського терміну. За Конституцією ж лідер держави може перебувати на посаді не більше двох термінів по п'ять років. Тут варто пригадати приклади, коли суперпопулярні політики ставали президентами чи прем'єрами, затримувались на довгий термін при владі і поступово перетворювалися на диктаторів. Так сталося з президентом Росії Путіним та головою уряду Угорщини Орбаном. Наразі невідомо, чи є у Зеленського схильність до того, щоб встановити в Україні авторитарний режим. Однак така спокуса може постати перед будь-яким лідером країни. Цього тижня Держдеп С Ш А заявив, що з розумінням ставиться до того, що в Україні вибори можуть не відбутися у відповідний термін. Однак там також нагадали, що війна – це не привід заплющувати очі на демократію. Які рішення у ситуації, що склалася, прийме чинна влада, побачимо у майбутньому. В середу Єврокомісія рекомендувала Європейській Раді розпочати процес перемовин про вступ України до Євросоюзу. Те ж саме стосується і Молдови. Остаточне рішення щодо цього мають ухвалити на саміті, який відбудеться у Брюсселі у середині грудня. За словами президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, Україна виконала дев'яносто відсотків реформ, яких від неї очікував блок, коли надавав статус кандидата. Також повідомлялося, що Єврокомісія рекомендуватиме схвалити переговори про вступ нашої держави лише після того, як Україна виконає декілька кроків.
Збільшити штатну чисельність НАБУ. Схвалить запропонований урядом закон про збільшення штатної чисельності Національного антикорупційного бюро України. Виключить з закону про запобігання корупції положення, що обмежують повноваження НАЗК продовженням перевірки активів, які вже пройшли процес перевірки та обмежують повноваження цього органу щодо перевірки майна, придбаного декларантом до вступу на державну службу. Схвалить закон про лобіювання згідно з європейськими стандартами в рамках деолігархізації. Схвалить закон, яким врахує решту рекомендацій Венеціанської комісії від червня і жовтня дві тисячі двадцять третього року, пов'язаних із законом про національні меншини, а також врахує рекомендації Венеціанської комісії, пов'язані із законами про державну мову, ЗМІ і освіту.
Також від України очікують продовження боротьби з корупцією. Зазначимо, що сам факт того, що Брюссель визнав нашу державу гідною того, щоб розпочати перемовини про вступ, вже є дуже позитивним сигналом. Звісно, Києву належить ще виконати всі умови щодо корупції, олігархів та інших питань. Однак це означатиме, що Україна розвиватиме свої інституції та наближатиметься до стандартів Є С, до яких прагне українське суспільство. Тим часом Угорщина вже дала зрозуміти, що намагатиметься заблокувати початок цих перемовин. У якості причини на цей раз Будапешт навів нібито незадовільне забезпечення прав угорців на Закарпатті. В свою чергу в Польщі у партії «Право і справедливість», яка отримала перше місце на останніх виборах, але не матиме більшість у Сеймі, назвали ще одну умову, а саме ексгумацію останків поляків, які є жертвами волинської трагедії. Тож на Україну чекає непростий період внутрішніх реформ та покращення стосунків з країнами Євросоюзу, перш ніж переговори про вступ зможуть розпочатися.
В ніч на понеділок українці могли спостерігати незвичне астрономічне явище – полярне сяйво, яке отримало назву «Аврора». На території нашої країни воно було переважно червоного кольору. Це спантеличило або навіть налякало багатьох. Зокрема, сяйво бачили мешканці Київщини, Чернігівщини, Харківщини, Донеччини та інших регіонів. Харківський астроном Володимир Кажанов пояснив, що небо червоного кольору спостерігали в різних областях через геомагнітну бурю. За його словами, буря пов'язана з бомбардуванням планети Земля, викидом корональної маси, що стався на Сонці за кілька днів до цього. За словами експертів, для України червоне північне сяйво вкрай рідкісне явище. Крім того, його складніше помітити. Людське око найбільш чутливе до зеленого кольору. Помітити сяйво могли не тільки в Україні, а й на півночі та південному сході Європи, північних штатах США, Канаді, Білорусі, Грузії та Росії. Там колір неба в той момент був не червоний, як у нас, а зелений. Відомо, що колір сяйва залежить від того, на якій висоті електрично заряджені частинки стикаються з атомами та молекулами газу в атмосфері Землі. Червоне сяйво виникає на висоті від трьохсот до чотирьохсот кілометрів, а зелене – від сотні до трьохсот кілометрів. Це були головні події тижня, що минув. Читайте сайт «Інформатор» та телеграм-канал «Україна Сейчас». І головне, підписуйтесь на наш ютуб-канал «Україна на часі». Ставте лайк, чи, як сказала б Фаріон, вподобайку цьому відео. Це насправді важливо для нас. Бережіть своє фізичне та ментальне здоров'я. Слава Україні!